Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго ранку! На календарі 1 грудня. І ми вітаємо вас у новому випуску ліцейських новин. Минув тиждень, який був насичений подіями, перемогами, зустрічами і яскравими моментами.
Так, і нам є про що вам розповісти. Ліцеїсти вкотре довели, що вміють не лише навчатись, а й активно долучатись до важливих справ та цікавих проєктів.
Ми покажемо, як учні разом збирали подарунки для дітей Херсонщини та як стартувала акція «16 днів проти насильства».
А ще повернемося до зустрічей з фахівцями.
Не оминемо і творчі події.
Отже, починаємо! У середу учні 10 класів були присутні на пізнавальній зустрічі із представником прокуратури Савицьким Сергієм Григоровичем. Були обговорені теми, пов'язані з безпекою, а саме відповідальність за нанесення тілесних ушкоджень, ризики поширення приватних матеріалів, прояви булінгу й крадіжок, а також проблеми, пов'язані із забороненими речовинами.
Учні ставили запитання та цікавилися реальними ситуаціями, з якими стикаються підлітки.
Захід вийшов справді корисним і змістовним. Десятикласники залишились задоволені та налаштовані дотримуватися правових норм і більш відповідально ставитися до власної безпеки.
У межах міжнародної кампанії «16 днів проти насильства» психологічна служба Академічного ліцею "Європейський" підготувала спеціальне відео, спрямоване на привернення уваги до теми безпеки, підтримки та відповідального ставлення одне до одного.
У відео згадано, що насильство може проявлятися по-різному: через фізичний або психологічний тиск, обмеження свободи, приниження чи контроль. Часто воно починається з непомітних дрібниць, які ми звикаємо ігнорувати.
Практичний психолог ліцею Катерина Сергіївна і соціальний педагог Аліна Ігорівна щодня працюють над тим, щоб кожен учень і кожна учениця відчували себе у безпеці, були почутими, підтриманими та важливими.
У ліцеї "Європейський" створені усі умови, щоб наш навчальний простір був місцем поваги, підтримки і безпеки.
Разом ми сильніші, а зміни починаються з кожного з нас.
Також минулого тижня була проведена зустріч учнів 10 класів із експертом-криміналістом Визіром Олександром Анатолійовичем.
Фахівцем, який допомагає з'ясовувати деталі подій та встановлювати правду за допомогою доказів.
Під час спілкування ліцеїсти дізналися, що криміналістика – це не лише про практичні навички, а й про вміння мислити аналітично, помічати дрібниці та знаходити логічні зв'язки.
Наш гість розповів про сучасні методи роботи, роль технологій у розслідуваннях та поділився професійними спостереженнями зі своєї практики.
Учні зацікавились цією професією, задали питання щодо необхідної освіти та навичок, які допомагають успішно працювати у цій сфері.
Зустріч залишила приємні враження, відкрила старшокласникам інший погляд на роботу спеціалістів, які щодня сприяють встановленню справедливості.
Щиро вдячні експерту за відкриту розмову та корисні поради.
25 листопада до одинадцятикласників завітали представники Державного торгівельно-економічного університету. Це заклад, який готує сучасних фахівців у сферах економіки, менеджменту, фінансів, маркетингу та торгівлі.
Це була профорієнтаційна зустріч, під час якої учні дізнались, як обрати спеціальність, що підходить саме тобі, на що звертати увагу під час вступу та як побудувати свою майбутню кар'єру вже зі студентських років.
Особливо приємно, що до нас приїхали дві випускниці ліцею, які зараз навчаються в ДТУ – Семах Анна і Перфілова Олена. Вони поділилися своїм особистим досвідом і щиро розповіли про всі нюанси навчання.
Дівчата говорили від щирого серця, пояснили, як влаштований університет, які предмети справді важливі, як виглядає студентське життя, що складно, а що надихає. Розповіли про можливості стажувань, переваги міжнародних програм.
Наші випускниці підкреслили, що Державний торгівельно-економічний університет – це не просто навчальний заклад, а місце, де кожен може знайти себе. Хтось у маркетингу, хтось у фінансах, а хтось у підприємництві чи дипломатії.
Одинадцятикласники ставили різні запитання. Їх цікавило проживання у гуртожитку, поради, як поєднувати навчання з роботою, і найголовніше – почули чесні відповіді від тих, хто вже пройшов шлях від випускника до студента.
Такі зустрічі допомагають зрозуміти, що майбутнє поруч, і воно повністю залежить від нашого вибору. Ми дякуємо університету та нашим випускницям за їхній час, щирість і підтримку.
Бажаємо всім нашим одинадцятикласникам впевненості, натхнення і правильних рішень на шляху до вибору майбутньої професії.
25 листопада завершилася благодійна акція з підготовки подарунків до Дня Святого Миколая.
Минулого тижня ми збирали подарунки для дітей із Білозерської громади Херсонської області, тих, хто пережив окупацію та особливо потребує нашої підтримки.
Учні, батьки та педагоги ліцею приносили солодощі, нові іграшки, набори для творчості, розмальовки, олівці та інші речі, які подарують тепло й радість дітям.
Ця акція стала ще одним доказом того, що добрі справи об'єднують. Дякуємо всім, хто долучився та допоміг дарувати дітям частинку свята.
А 27 листопада ми відзначали День подяки, і у ліцеї відбулася подія, яка подарувала школі море теплих емоцій.
На першому поверсі був розміщений спеціальний стенд, а на ньому конвертики з іменами вчителів. Кожен учень міг підійти, обрати ім'я вчителя і залишити маленьку, але дуже щиру записочку.
І знаєте, це виглядало неймовірно. Діти підходили один за одним. Хтось сором'язливо ховав записку, хтось усміхався, хтось довго добирав слова подяки. Атмосфера була щира і тепла.
У підсумку кожен учитель отримав свою порцію приємних слів. Дехто навіть не стримав здивування, переглядаючи листівки. Для наших любих наставників це стало справжнім подарунком дня.
Хочемо нагадати, що традиція Дня подяки має цікаве походження. У Великій Британії ще багато століть тому люди влаштовували осінні свята врожаю, дякували за рік, за добробут і за підтримку одне одного.
З часом ці свята переросли у традицію висловлювати вдячність не лише за врожай, а й за людей поруч. І тепер День подяки – це тепле свято, яке нагадує нам, що слова мають силу.
Тож дякуємо всім, хто не був байдужим і долучився до акції. Ви створили чудовий настрій у нашій школі.
Пам'ятаймо, одне дякую може зробити чийсь день набагато світлішим.
28 листопада став найстильнішим та найвеселішим днем цієї похмурої осені. Це був день парних луків.
Учні вразили своїми ідеями, креативністю та почуттям гумору. Парні образи були настільки яскравими та оригінальними, що коридори ліцею нагадували модний показ.
Для учнів 10 класів було проведено інформаційну зустріч зі спеціалістом на тему торгівлі людьми. Проблема, яка, на жаль, і сьогодні залишається дуже актуальною.
Під час зустрічі учні дізналися, що таке торгівля людьми, які існують її форми та як не потрапити в небезпечні ситуації.
Також обговорювалися реальні випадки, що траплялися в Україні та в світі, а учасники зустрічі мали можливість поставити свої запитання і поділитися думками.
Такі заходи допомагають кожному з нас краще розуміти, як діяти у складних життєвих обставинах, бути уважними до власної безпеки та підтримувати інших.
Ми вдячні організаторам та спеціалісту за проведення цієї важливої зустрічі.
Пам'ятаймо, поінформованість – це перший крок до безпеки.
І на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Це всі новини за минулий тиждень.
Пам'ятайте, до канікул залишилося лише 25 днів. Попереду ще багато цікавого.
Бережіть себе та залишайтесь з нами.
До нових зустрічей у наступному випуску наших ліцейських новин.